Вітаю вас в творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні я вас здивую. Посилочка від Миколи Івановича. Це перший мужчина, який прислав мені посилку з скарбами для оновлення. Микола Іванович хоче порадувати своїх близьких, верніше рідних, і вирішив зробити їм такий, не знаю, чи сюрприз, чи вирішили разом, але всі перемовини у мене були з Миколою Івановичем. Микола Іванович написав і побажання, і я ще не читала, дуже багато треба <laughs> знайти час, ну, перед оновленням, звісно, прочитати все, що Микола Іванович написав. Ви не думайте, це ще не все. <laughs> Тут ще є написано. І зразу вам покажу такий бурштин. Я ще нічого цього не читала, тільки розпакувала. І буду вам показувати. Не розпаковувала зовсім, тому що до кожного скарбу є опис, тому воно все в пакетах, але видимість якусь менш-більш я для вас підготувала. Ось такий бурштин, темний і світлий. Намистини так косо отвір мають, не знаю. Перше буду читати побажання Миколи Івановича. Тут такий агат, такі цікаві намистини, бачите? Тут, так, тут сережки і ще такий агат круглий. Також є побажання. Тут сережки і камінчики, швензи. Всюди є, в кожному кульочку є побажання, тому я так з тими кульочками і вам показую. Тут крихта і є побажання, що тут має бути. Тут вже трошки легше, бо більші пакетики і краще буде видно. Так, я не знаю, чи це скло, чи це камінь, але дуже холодний, мабуть, це камінь. Микола Іванович написав це точно, я буду знати, що це є. Онікс такий різний. Тут тигрове око також. Так, а тут що? А тут бісерне якесь намисто.
Кулон такий є. Так, тут така синя крихта, перламутр, такі сині намистини і перлинки. І ще Микола Іванович дві банки, два відерка меду. Меду з пасіки свого брата, так що це натуральний, дуже приємно. Так що <laughs> будемо смакувати, верніше, більше буде смакувати мій чоловік, бо він більше меду любить, ніж я. Так, і беруся за перечитування всього написаного, розбираюся з побажаннями, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для дорогих серцю Миколи Івановича дам готові. І подивимося, що у мене вийшло, відштовхуючись від побажань Миколи Івановича. Вони не суперечили мені, тому я так сподіваюся, на процентів 90 я їх виконала. І щоб, як зазвичай, налаштуватися на творчий процес, відчути енергетику, я завжди беру крихту. Думаю, поки буду крутити на піни, якісь ідеї будуть приходити. І відбудеться якийсь зв'язок. Якийсь такий. Все, що ми не можемо пояснити, це все називається якась містика, але воно відбувається, тому що часто виходить так, що я передбачаю побажання <laughs> замовлень. Тож і цього разу я вирішила взяти крихту в руки, і виявилося, що тут нема бажання нанизувати її на піни, а Микола Іванович побажав зробити його із цим замочком. Колір крихти такий дуже гарний, і він підійшов, цей замочок, як акцент яскравості. Тож прийшлося не на піни накручувати, а нанизувати просто на три низочки. Для яскравості чуть-чуть додала таких фурнітурних маленьких намистин. Ось, його можна і носити і так, і збоку, і ось так, тільки поправити, щоб гарно всі лягли. Ось, це було перше намисто. І я вже тоді зрозуміла, що треба брати пакетик, читати побажання і, нічого не думаючи, робити. Так і я продовжила.
Чорні намистини, як я вже казала, побажання не суперечили, бо чорне з золотом то моя любов. Дуже люблю. Чорне не таке сумне, а золото додає такого аристократичного якогось відтінку. Ось сережки, шапочка, така швенза, кривулька. І додала небагато, додала 3 фурнітурні намистини позолоти преміум класу і навколо них шапочки. Кожну дала через роздільну, щоб вони не тиснулися, і замочок. Із топазу Микола Іванович хотів поєднати з сірим кришталем, але це топаз, камінь, а кришталь – це скло. І якщо по кольору вони підходять, то по матеріалу не підходять, і цей кришталь би удешевив камінь. Тому я вирішила чуть-чуть підкреслити тільки камінчики, додати такого акценту нарядності і більше не перезавантажувати, не відволікати від самого каменю, бо камінь дуже гарний. І ще сережки, як комплект. Дирочки дуже тоненькі, що самий-самий тонший тросик один раз тільки пройшов, і тому прийшлося мені додати сюди намистинки, щоб я могла закріпити, повернути тросик назад. Але намисто вийшло таким, як на мене, багатим. З оніксу Микола Іванович хотів чокер і сутуар. По бажанням було забрати всі пожовклі намистини, тільки використати чисті, без коричневих домішок і фурнітура позолота. Я дала на ланцюжок, так на манекені краще дивиться, а так, ну от, чокер. Центральну найбільшу в шапочку, роздільні між кожну, така перехідна для краси і тут. Ну і, звісно, замочок з ланцюжком, щоб можна було регулювати довжину. Тому що їх можна поєднати з сутуаром. Ось.
Ось трошки відставлю, хоч чуть-чуть. А, я ще забула сказати, що є сережки до цього з позолоченою фурнітурою. Ось такі сережки. Їх, звісно, можна використовувати і до сутуару, і до цього намиста. Зараз спробую відставити трохи далі. Не вміщаюсь я, щоб діставати. Перекриває мені штатив доступ до. Ось дала такий конектор. Тут фурнітура просто античне золото і золото. Я не давала сюди позолочену фурнітуру, бо її би було дуже багато. І відносно камінь не настільки дорогий, щоб стільки давати позолоченої фурнітури. Але онікс мені подобається з золотою фурнітурою, так що намистинки я посадила на піни, зробила такі композиції з дисками і шапочками, з'єднала їх всі ланкою з ланцюжка. Ось такий ланцюжок вийшов. І замочок. А залишки, оці, що я повідбирала з крапленнями різними коричневими, було достатня довжина. Правда, я ще тут трошки додала своїх, щоб витягнути довжину. Але, бачите, їх було досить достатньо, тому я вирішила зробити ще намисто. І їх також можна носити разом, можна, звісно, окремо. Ось, забрала цю центральну найбільшу, бо вона мала таке вкраплення. Ось тут було. Ці дві чисті, але просто вони по довжині вже до сутуару не підходили. І капельки по сутуару вже по довжині не підходили, тому вони залишалися. Але вже решту, бачите, з такими вкрапленнями. І замочок. Як я казала, тут я додала декілька штук своїх, щоб трошки довжина була більша. Із бурштину Микола Іванович хотів сутуар з гарним конектором. Ось такий конектор, такі три вісюлечки.
Намистини посадила на піни, з'єднала їх ланкою з ланцюжка. Ось такий конектор і тут три такі вісюльки. Конектор позолота і замочок позолота, а піни і ланцюжок звичайна фурнітура. І ще залишалися намистини. Додавши фурнітуру, і ще був такий кулончик, я додала бейл, такі позолочені намистини квадратні. Ще сюди для довжини додала цю намистину і замочок. Тут фурнітура вже вся позолота. Це також можна носити разом, можна носити окремо. І ще були сережки, які просто треба було посадити на пін. Ну, їх, звичайно, можна носити, хоч не трошки світліші, але це бурштин. Їх можна носити разом з цим бурштином. Із бурштину листочків один листочок виколовся, і Микола Іванович просто попросив поміняти замочок і перенизити, тому що із-за виколеного листочка оголилася нитка, і це вже було негарно. Я нічого не робила, тому що тут такий косий зріз, що тут нічого не добавиш. Тут додала намистинки і гачок. Із перламутру Микола Іванович навіть намалював. Він хоче одну низку з круглого, одну низку з пелюстків, і щоб їх можна було носити разом і окремо. Я підібрала позолочену фурнітуру, і вийшло просто багатство. Перламутр він взагалі такий благодатний матеріал, що, як кажуть, і на бал, і на вулицю можна. Ось такі ще сережки зробила з пелюсточок. Як я казала, фурнітура швенза, тут перехідну дала таку квадратну. Вона сюди гарно вписалася. Ось.
До пелюсток підібрала таку фурнітурну. Мені потрібно було, щоб вона була не кругла, а пласка. Ну і між кожну дала роздільну. На закінчення декілька круглих і замочок. А з решти круглих друге намисто, як я казала, можна носити разом, можна окремо. Додала тут такі філігранні намистинки між кожну, верніше, не зовсім між кожну, а одна, а між три не давала. Таку склала композицію. Намистинка одна з перламутру, роздільна, три з перламутру, роздільна одна. Ось, і замочок гачок. Ось така королівська краса вийшла. Із тигрового ока, з таких прямокутних намистин, зробила таке трошки довше намисто, тому що намистини більші. І кулончик з Нефертіті. Микола Іванович чарував над ним. Це приклеєний кулончик, але він дуже гарно тут дивиться і вже не такий сумний, бачите, кулон із тигрового ока. Тигрове око такий матеріал, що дуже важко до нього підібрати партнерів. Але позолота завжди вона підходить до всього. Ось між кожною я дала роздільну таку трошечки більшу позолочену. Намистинку посадила на пін, прикріпила до бейлу. Ну і на закінчення гачок. Фурнітура позолота преміум класу. Ось таке намисто з кулоном. Намисто з перлин у Миколи Івановича ідея є. Він має доповнення до нього. Просив перенизити, тому що замочок зберегти, так як він ще хорошої якості, а тут калоти почорніли, і я поміняла на такі позолочені. Відповідно, тут Микола Іванович просив зробити місце для кулончика, і для краси я ще додала такі позолочені намистини. Вийшло дорого багато.
З бірюзового говліту. Нічого не мудрила. Коли Іванович хотів цього кулончика прикріпити, я його прикріпила, дала декілька для краси намистин позолочених і замочок гачок. Із чорного агату такого, як сказати, художнього, з такими полосками різними, кожна намистина особлива. Хоча Микола Іванович сидів, розмалював, порахував, перелічив і попросив, щоб я так зробила послідовності. Ну, бачите, отак ось сережки виглядають. Вибрав такий рисунок, так якби продовження. Але якщо вони повернуться, бачите, уже це продовження губиться. Тому воно не дуже має таке велике значення підбирати, тому що я кажу, якщо ось так подивитися, так, це саме то, що продовження. Але намистинка крутиться і вже, бачите, вже по-іншому. Ось, ця сторона зовсім інша. Так само і на мисці. Звичайно, що я по порядку, як Микола Іванович зазначив, розставила ці намистини, але, як бачите, ось, якщо з тої сторони вони так, бачите, ніби чорні, а з тої повернеться, вже вони різні. Одна повернулася, одна не повернулася. Бачите, вже буде по-різному. Ну, так і кожна намистина, так що я ніколи цьому не придаю значення, тому що намистина кожна особлива. От якщо навіть так поставити, я б не сказала, що вони так, от бачите, десь вони співпадають, бачите, а десь, як повернеться, вже інакший. Так що не заморочуйтеся. <laughs> Тут краса самої намистини. Ніхто ніколи не розглядає в такому, щоб вони були симетричні, тому що, відкрию вам таємницю, ніхто не розглядає дуже ваші прикраси подетально, дивляться на образ, який вони створюють. Якщо воно вам личить, вау! А там уже десь така деталька, то тільки ви можете розглядати, бо ви берете в руки і там приглядаєтеся. Тож між кожну я дала таку роздільну, щоб вони вільні були. Ось сережки я вам показала, по центру дала таку більшу намистину для такого акценту. І ми наближаємося до завершення.
Була ниточка крихти. Просто перенизати тут не цікаво. Я вирішила використати оцей сірий кришталь, який Микола Іванович планував до топазу, і посадила цю крихту на піни. Вийшла така ниточка, дуже, бачите, гарна. Ще залишилися дві такі намистини. Вони мені нікуди не підійшли і по довжині не підійшов перламутр, ще дві намистини лишилися, то їх я сюди використала. Дала такі фурнітурні і решту це чеське скло. Я його дала сюди місцями, так що воно гармоніює в основному. І ще залишалося намисто бісерне з крихтою тигрового ока. Тож я зробила його на свій розсуд, додала бірюзові намистини. Чому бірюзові? Як ви знаєте, я вже дуже багато переробила. І тигрове око, я вже постійно кажу, що воно дуже складне в поєднанні. Але от бірюза з тигровим оком, от як на мене, вона мені найбільше подобається, як вона поєднується. Звісно, я поєднувала і з малахітом, поєднувала з коралом, але з бірюзою воно чомусь таке більш живіше, яскравіше. Тож я посадила на піни золотого кольору, додала фурнітуру бронзу золото, додала такі бірюзові намистини і замочок з ланцюжком. І ще така чисто технічна інформація. Я все забуваю вам сказати. Часто мене запитують, де я беру фурнітуру, просять дати посилання. Скажу вам так, фурнітуру я беру там, де ви всі і берете. Просто я її шукаю і практично кожен день я щось замовляю. Якщо в одному намисті є у мене і така фурнітура, і така, це не значить, що я купила її в цьому місяці, можливо, навіть в цьому році. Я купляю багато, і є такі деталі, які можу швидко використати, є такі деталі, що просто лежать і рік лежать, і я не знаходжу їм застосування, а потім вони вистрілюють і вау, от сюди підійшли. Тому, ну як я вам дам посилання? Але я створила групу у Фейсбуці «Біжутерна фурнітура». І якщо я купляю багато, наприклад, 1000 штук, я в тій групі виставляю. І ви можете таку фурнітуру, яка є у мене, якщо у вас є бажання її придбати. Ось така інформація для майстринь, які цікавляться, де я беру фурнітуру. <laughs> Був такий в мене момент, що я написала там і там. Я там теж беру. Я написала, а ще де? Я ще написала. Ну, це вийшла переписка на декілька коментів, і нічого нового я не сказала. Але суто конкретне посилання на певну фурнітуру я навіть і не знайду в даний момент, а з другої сторони я і не маю часу. Так що не ображайтеся, але хто хоче мати таку фурнітуру, як у мене, Більша частина її, ну, от якщо в мене сьогодні я працюю з нею, значить вона є на сайті, в групі. Так що її можна придбати. Якщо там, звісно, що в мене лишилося там 10-20 штук, я її не буду виставляти, і вона може десь вистрілити в якомусь іншому у мене намисті. То таке. То є творчий момент і технічні також момент, <laughs> повторююсь. Ну що ж, оновлення прикрас для чарівних дам Миколи Івановича готові в дорогу. Так що я їх пакую і відправляю. Думаю, вам сподобалося. І цікаво було, що оновлення замовив мужчина. Це перший мужчина, наголошую, <laughs> який замовив оновлення прикрас, тому що прикраси купляють мужчини там для своїх дорогих жінок, доньок, мам. А от оновлення – це перше. Так що, сподіваюся, ще будуть. <laughs> Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.